Ми сиділи колись з Ігорем Михайловичем Суркісом, і команду прийняв тоді Луческу. Ми сидимо з ним, і ми дзвонимо до Луческу. Ми щось сиділи в нього в кабінеті, щось ми просто там поговорили, чи ми інтерв'ю записували. Ні, по-моєму, не інтерв'ю, просто ми щось домовлялися про інтерв'ю. І він каже, Луческу, зараз Луческу, Луческу, Луческу. Каже, тут ми, каже, домовляємося про цього. Домовляємося про, каже, там центрального захисника, там з Бешикташу, там бразилець, ми вже домовилися, зараз я йому скажу, знаєш. Ну і там він відходить, він там, в нього там такий закуточок, він відходить, вертається назад такими очима. Кажу, Ігор Михайлович, що таке? Це тільки Луческу прийшов. Він каже, я каже, що ти не зрозумів. Каже, ми домовилися з бразильцем, він казав, що він каже, все, відміняйте переговори, це занадто великі гроші для цього футболіста, у нас є свій центральний захисник. Я кажу, хто? Він каже, Забарний. Я кажу, так, ну, він каже, ну, от сказав. І Суркіс так до мене нахиляється, каже, Ігор, може він нас плавить?